Усім привіт, друзі! Мене звати Марина і я шалено тішуся, що ви завітали до мене на канал. Сьогодні я буду підбивати підсумки мого читацького двадцять п'ятого року, але у вигляді номінацій. У попередньому відео ви могли вже побачити а, певні мої підсумки року, точніше те, як пройшов мій рік, які книги там в мене випадали. В мене там було дванадцять пунктів, під які я обрала дванадцять книг, навіть книг вийшло більше. Я шалено люблю подібні формати, обожнюю таке і дивитися, і знімати. А, дуже тішуся, коли інші блогери викладають ось ці підсумкові відео року. Це для мене прям якийсь, не знаю, кайф і купа натхнення. Тож пропоную не затягувати занадто довго, взяти щось смачненьке, попити, поїсти, вкритися теплим пледиком і бажаю вам приємного перегляду. А тим, хто слухає це відео на фоні, бажаю приємного прослуховування. Як завжди, поряд зі мною мій блокнотик, в якому в мене виписані всі номінації і, відповідно, книги під ці номінації, тому що я можу забути вообще-то, тому що я за цей рік прочитала більше ста книжок вообще-то. І це в жодному разі не хизування, це я шама, я шама, шама в шоці від себе. Тому, да. І так, розпочнемо ми з звичайних номінацій, це, відповідно, книга в певному жанрі. Да? Найперше, книга в жанрі трилер. В моєму випадку я тут обрала той трилер, а точніше технотрилер, який мене вразив найбільше цього року, і це буде книга українського автора. Це «Бот» Макса Кідрука. В мене є окремий влог на читання цієї книги. І знаєте, я так кайфувала, мені так подобалось, а мені зайшло абсолютно все. Ось ця ідея з цими нанороботами, те, яких намагалися вживити дітям, які мали вирости і стати суперсолдатами. І те, як ця ідея провалилася. Знаєте, не хочу дуже багато розповідати тут про кожну книгу, яку я обрала під конкретний пункт, тому що тоді відео вийде ну дуже величезним, але по два слова буду говорити. Загалом це дуже захопливо, дуже сильно тримає в напрузі, причому з першої сторінки. Ви з першої сторінки розумієте, що що то происходить, ну ви в дупля не врубаєтеся, що відбувається. Потім, коли ви починаєте розуміти, що відбувається, вам все рівно не стає легше. Тому що постійне відчуття, що щас десь хтось вас там, я не знаю, налякає. Шикарний технотрилер, буду читати другу частину обов'язково, але уже наступного року. Детектив. Детектив, який мене дуже сильно вразив цього року, це той детектив, над яким я плакала. І приємне співпадіння, я так вважаю, це те, що в мене теж є влог на цю книжку. Я знімала марафон три на три, і от в один із трьох днів я читала «Немає виходу» від Кари Хантер. Сказати, що мені книга сподобалась, це не сказати нічого. Вона мене тримала в таких емоційних лещатах, що я просто не знала, куди себе подіти. Книга, яку реально можна прочитати за день. Вона дуже захоплива. Якщо ви дуже емоційна людина, тоді я не раджу це читати, тому що це може дуже сильно вас тригерити. Але загалом мене це настільки вразило, і я так плакала на перших сторінках книги, що це не могло не потрапити в топ року. Наступний пункт – це фентезі. Найкраща книга в жанрі фентезі. І тут, звичайно, я оберу книгу одного з своїх, ні, найулюбленішого свого автора, це Стівена Кінга. Я, на жаль, не можу показати її в папері, тому що мій чоловік наразі її читає. Я дуже сподіваюся, що він скоро її дочитає, бо шалено хочу побачити екранізації. Протистояння Стівена Кінга. Це було неймовірно, феєрично, захопливо, мега цікаво і, звичайно, ця книга не могла бути не екранізованою. Мені шалено сподобалося, і, знаєте, ось це той рідкісний випадок, коли я не можу сказати, що об'єм занадто великий. Ось тут мені сподобалось все. Єдине, що мені трошечки було незвичним, це містика в книзі. Я, якщо чесно, ніколи ніде не чула у відгуках, що в книзі присутня містика, і я цього не очікувала. І початок книги, він мене взагалі шалено вразив. Мені так подобалась ось ця ідея, ось цього вірусу, який вирвався наружу, і людство почало хворіти, і ось це все, знаєте, цей передапокаліптичний стан, а потім уже і апокаліптичний. Коротше, мені все зайшло, мега сподобалось, лише от містика, вона була для мене трошечки неочікуваною. Тому протистояння Стівена Кінга – це десять з десяти. Я знаю, що протистояння Стівена Кінга – це в нас як наукова фантастика, але тим не менше я віднесу цю книгу під е, такий загальний ось цей пункт фентезі, тому що якщо брати інші якісь книжки, то в основному я читала переважно циклові книги, а якусь циклову книгу одну виокремити дуже важко, знаєте, в топ найкращого. Це варто робити, напевно, з усім циклом. Тому от я вирішила, що протистояння, воно буде от саме на цьому, на цій сходинці, і для мене це буде от найкращим таким в плані нереального, да, от в плані чогось вигаданого. Далі, найкращий любовний роман. Я той рідкісний читач, якому зазвичай подобається найбільше перша, ну або друга книга з якоїсь серії. І от в даному випадку зі мною трапилося теж саме так. Для мене найпрекраснішою є «Правильне рішення» від Ліз Томфорд. Це друга книга в серії «Місто вітрів», цей цикл вже абсолютно повністю завершений, перекладений українською. І наразі всі книги є в перекладі. Але з усіх історій кохання, які були в серії «Місто вітрів», от історія Інді і Райана, вона була для мене найтакою, знаєте, найцікавішою, найемоційнішою. Мені дуже сподобалося «Вище неба», да? От вони в мене якби на одному рівні. Але все ж таки навіть в книзі «Вище неба» я дуже хотіла почитати про Райана, про брата головної героїні з першої книги. І тому, коли я прочитала цю книгу, я була в такому шаленому захваті, мені настільки все сподобалося. До речі, я її читала в електронному форматі, і потрібно сюди перенести всі стікери, але це було неперевершено, шикарно, захопливо, емоційно, напружено. І ось цей Райан такий, знаєте, холодний, який ні-ні-ні, я проти будь-яких відносин. І ось ця Індія, яка така Типу, попробуй від мене втекти, от спробуй, спробуй мені не дістатися. Ну, це було мега круто, мега захопливо і дуже, так знаєте, емоційно. Я люблю, коли любовні романи виводять мене на потрібні емоції. Тому особисто в моєму випадку в мене ось ця найулюбленіша книжка вийшла. Але для багатьох я дивлюся, що в буктоці найцікавішою є о, передостання. «Підіграй мені». От для всіх, ну просто зараз я ще не дуже багато людей прочитала останню книжку, можливо, буде остання для більшості, але для мене поки що, я не прочитала останню, для мене поки що от правильне рішення – це топчик із топчика. Це ось саме той любовний роман, який повинен бути правильним, якісним. Для мене це просто кайф. Наступний пункт називається «Відкриття року». І для мене відкриттям року була м- книга Брендона Сандерсона «Трест зі Смарагдового моря». По-перше, це моє перше знайомство з автором. І я знаю, що переважно говорять, що варто починати знайомство саме з цієї книги для того, аби зрозуміти, як пише автор. Тому що всі інші його книжки – це книги там із одного всесвіту, але вони всі якось між собою пов'язані. І лише ця історія, вона є одиночною і не пов'язаною з іншими циклами автора. І от я хотіла її прочитати для того, аби зрозуміти для себе, чи мені підходить те, як пише Брендон Сандерсон. І о, так. До речі, <laughs> маленька ремарочка, на цю книгу у мене також є влог, я всі посилання на всі відео залишу обов'язково в інфобоксі під цим відео, тому можете переходити туди і дивитися. Там без спойлерів мої враження, мої емоції, і мені сподобалося шалено. Знаєте, це той вид фентезі, от я просто читала цього року «Каравал», наприклад, да? Це таке підліткове фентезі, таке романтичне, але без сцен вісімнадцять плюс. І ось мені особисто більше зайшла ця історія, вона якісніше написана, мені дуже сподобалось, як Брендон Сандерсон прописав тут всесвіт. Як я постійно говорю і не втомлюсь це говорити, в нього власні закони фізики, які він продумав до, просто до дрібничок. І якщо говорити чесно, то ця книга не стояла і близько з е, «Каравалом» від Стефані Гарпер. Там набагато більше прогалин, там дуже багато мінусів, багато чого не пояснено, не прописано, от те, що стосується саме вигаданого всесвіту. Тут, навпаки, дуже все чітко, дуже якісно розкладено по поличкам, вигадано дуже багато різноманітних цікавих дрібничок. І ось ця історія кохання двох молодих людей, які знаходяться на відстані, це щось неймовірне. Мені шалено сподобалося, плюс оформлення цієї книги дуже гарне. Я, м'яко кажучи, в захваті. Наступний пункт, можливо, ви вже здогадалися, це пункт, який називається «Розчарування року». Чесно скажу, я покладала величезні надії на цю книжку, тому що я чула дуже багато захопливих відгуків, І це в нас Річард Осман і його клуб убивств по четвергах. Я скажу одразу, що загалом в мене не було прям якихось завищених очікувань, але мені в даному випадку не зайшло все. І манера написання мені не сподобалася, тому що тут мега короткі глави, а розповідається тут все через призму постійного чередування теперішнього і минулого. І коли ти читаєш отакий абзацик малесенький з одного часу, потім ти читаєш там сторіночку з іншого часу, і ось це постійне короткочасне перестрибування, в мене голова почала пухнути, чесно. Але інший момент – це сам детектив. Дуже багато персонажів, дуже багато. І все якось так наплутано, накручено, незрозуміло. Для чого аж стільки злочинів в одну книгу? Ну, тобто, от в моєму випадку це прям, ну, таке шалене розчарування, що я вам передати не можу. Але я буду продовжувати читати Річарда Османа, тому що я переконалася вже не один раз, що перша книга в творчості автора, вона не завжди показує автора прямо от повністю, знаєте, як воно є у всьому. Наступний пункт – це найкращий даркроман за цей рік. І знаєте, от е, я прочитала їх досить багато, я вам даже скажу зараз скільки. двадцять. двадцять даркроманів за рік. Це багато. І в мене є дійсно достойні класні книжки, але виокремила я лише одну. Це книга Break Me від Ізі Равас. Її немає в перекладі, це, я так розумію, якась не дуже популярна книга, або це початкова книга автора. Але ті теми, які піднімаються в цій книжці, і те, як це прописано, мені шалено сподобалося. В нас тут є головна героїня, дівчинка, яка е, живе зі своїми мамою і відчимом, і, відповідно, відчим він постійно вчиняє над нею різного характеру – психологічне, фізичне, інтимне, всяке. І в якийсь момент стається так, що батьки розходяться, розлучаються, але дівчинка за законом, за там, рішенням суду повинна проводити з батьком вихідні, кожного тижня вихідні. Мати, знаючи, що відбувається, не заперечує, нічого не робить для того, аби дитину туди не пускати, аби якось це все припинити. І от дівчинка все своє життя, я не пам'ятаю зі скількох років, вона живе ось в цьому. Да? Я не можу дуже детально розповідати це на Ютубі, тому що це все заблокується, але ну, ви розумієте, про що це. І от у всьому цьому бруді, у всіх цих болючих моментах, стражданнях, нерозумінні, безвиході є кохання. І знаєте, це той рідкісний випадок, коли я прям тримаю за руку головного героя, вдячна йому за те, що він зробив, І дуже рада, що все склалось отак, як воно склалося. Правда, це, це знаєте, це ніби як історія з реального життя, чесно. Це і написано шикарно, і мотиви, які є в цій книзі, вони дуже правильні, ну, за винятком поганих речей, да, але тобто загальний посил, кінцевий посил, він дуже правильний. Я підозрювала, що мати знала про те, що відбувається, тому що, знаєте, коли це відбувається роками, навіть десятиліттями, неможливо не бачити. Ти миєш свою дитину, ти якось її доглядаєш, ти не можеш не бачити ось цих речей. Це, блін, ну це абсурд. І коли мати підтверджує той факт, що вона все знала, боже, як я її хотіла придушити, я вам не можу передати. Але загалом, от саме в жанрі Dark Romance це найкраща книга, тому що, ну, знаєте, хтиві книги – це прикольно, але книга, яка несе певну мораль, книга, яка може комусь допомогти, хто був в подібній ситуації, це, мені здається, найкраще. Я не певна, що її колись перекладуть українською, але якщо так трапиться, я буду дуже-дуже рада. Наступний пункт – це найкраще прочитана книга. Це ще не книга року, цей пункт буде трошечки згодом, але найкраща книга, яка мене дуже вразила, яка мені дуже сподобалася, яка м- дала мені зрозуміти, що подібний жанр, піджанр мені подобається, а саме Омегаверс, це книга Алі Гейзелвуд «Bride», наречена. Вона є в українському перекладі. Я її читала в електронному форматі, але нещодавно вона в мене з'явилася. Я буду читати продовження, вже вийшла друга книга з серії, їх там, не пам'ятаю, має бути дві чи три. Але ця книга мені шалено сподобалась, не дивлячись на те, що вона незвична, да, тому що жанр Омегаверс, а це жанр, який прийшов до нас із фанфіків, і тут у нас відносини між, ем, як то кажуть, альфою і омегою. Тобто відносини між людськими створіннями, людиноподібними, да, можна так назвати, і а, якимись іншими створіннями, інших рас, інших видів. І це еротична література. Ну, тобто, мені сподобалося. Це було незвично, місцями трошечки крінжово, але в хорошому сенсі. Мені прям зайшло. І я особисто познайомилася з Алі Гейзелвуд саме з цієї книги. І не жалкую про це, тому що наступна її книга, яку я прочитала, мені не дуже зайшла, а ось тут це було попадання в саме яблучко. Тому ось ця книга, де в нас є головна героїня вампірка і де в нас є альфа-перевертень, їхні відносини, це було щось неймовірне. Причому тут продумано все буквально до дрібничок. Да? От моменти, коли там дратують запахи, коли ти не можеш фізично знаходитися з людиною поряд, тому що ти не переварюєш просто якісь там ситуації. І це так класно прописано, це так класно обіграно.
І в якийсь момент, коли щось змінюється, це так круто виглядає, що я просто в шоці, в захваті, і обов'язково буду читати щось в цьому жанрі ще. Наступний пункт – книга, яку я дарма прочитала. І в даному випадку в мене тут книга з серії. Це серія Never After від Емілі Макінтайр. Книги ще називають ретелінгами до казок, але сама авторка говорить про те, що це не ретелінги. І, в принципі, так воно і є, тому що тут у нас не переписані казкові історії, а просто персонажі з іменами з казкових історій. Тобто це не є ретелінгом. І в даному випадку в мене тут книга «Пошрамований». В Україні наразі є переклад лише першої частини, там шість книг, от ця книга – це друга, і вона мені прям не сподобалася. А, мені не сподобалися ні відносини між головними персонажами, але особливо мені не сподобалось, знаєте, що те, що тут у нас епоха, я навіть не знаю, яке століття, мені так навскідку якесь десь сімнадцяте-вісімнадцяте, можливо. Ну, тобто, ще тоді, коли існували все ж таки королі, герцоги, королівства, але вже було щось трошки сучасного. Ну, тобто, мені не зайшло. Це для мене було якось трохи, знаєте, ніби Шекспір в сучасному світі. І взагалі я бачу, що в переважній більшості людей на закордонному буктоці ця книга з усіх шести на найнижчому е, місці, тобто вона найгірша у всіх. Наступний пункт – це книга, яку я мрію побачити в перекладі. І це буде нещодавно прочитана історія, я її читала в електронному форматі, і це максимально осіння книга. Це в нас Embers in Autumn, а, книга авторки Р В Р В Ріверс, здається, так, точно не пам'ятаю. Мені книга шалено сподобалася. В прочитаному за листопад, здається, я про неї якраз розповідала, тобто буквально два відео назад можете подивитися відгук. А, дуже атмосферно, дуже правильні відносини, не дивлячись на те, що обидва персонажі в книгах є травмованими і в них є дуже поганий досвід стосунків, але не дивлячись на це, між собою вони будують максимально правильні і здорові відносини. У них правильна поведінка один до одного. І от, ну, це мені сподобалося дуже сильно. Але те, яка атмосфера в книжці, знаєте, обожнюю читати книги атмосферні, а коли ти прям можеш відчути запах кави, запах булочки з корицею, запах осіннього листя. Ось це той випадок, коли все це <laughs> я відчувала, поки читала книгу. Тому я дуже хочу побачити її в українському перекладі, тому що це прям достойна історія. Ну, ну просто максимально крута. Наступний пункт – книга, яка не виправдала моїх очікувань. Боже, як я сподівалася, що вона мені сподобається, але, на жаль. Це в нас серія Ravenhood від Кейт Стюарт, і це в нас Ватага, перша книга Ватага. Я вже не знаю, скільки зараз книг в українському перекладі, мені здається, одна чи дві.
Мені здається, одна. Але мені не сподобалося. Для мене це було супер незрозуміло. Я не зрозуміла персонажів, я не відчула зв'язок з ними, я не відчула взагалі доцільності цієї історії. Основний акцент тут ставиться на поліаморних відносинах. Поліаморні відносини – це коли а, у нас є більше, ніж два партнери, і всі партнери в цих відносинах абсолютно не проти кількості цих партнерів. Да? Тобто це може бути одна дівчина, як в цій, в цій книжці, і в неї два хлопці, офіційних два партнери. І от жоден з них не проти того, що відбувається, як це все відбувається. Але взагалі, по великому рахунку, я, ну, мені не сподобалось нічого. Тому що один із цих партнерів постійно принижував головну героїню. Постійно. Він їй тут говорив, що вона прекрасна, найчудовіша, найкрасивіша, найпроста богиня з богинь, і тут же він її принижував. Сиди, рот закрий, не дзвони, не пиши, там, ну, типу, не рухайся, не дихай. Мені це не зайшло. Другий персонаж, це були два брати, і другий персонаж, він був ніби персонаж із дарк-романів. Але, не дивлячись на це, мені він сподобався більше. А загалом історія мені прям максимально не зайшла. Супер було незрозуміло ось ця вся історія з бізнесом батька головної героїні. Типу, ну для чого це взагалі було писати, якщо це взагалі ніяк не обігрувалося по сюжету. Коротше, там на початку про бізнес було сказано, потім в кінці трошки про бізнес сказано, а всю книгу там був інтим на інтимі, якісь незрозумілі натяки на інтриги, тому що, по суті, серія називається Ravenhood, і ось, ось це все якось потім, типу, почало в кінці там обігруватись, але величезна книга, і ми нічого з неї не поняли. Ось це мені прям дуже не сподобалось, тому а, я шалено розчарувалася. Просто, просто я... <laughs> Мені говорять, що друга і третя книга краще, що в другій чи в третій книзі ти прям плачеш, прям, а, ну, чіпляє просто неймовірно, і треба перетерпіти першу. Але, знаєте, в мене питання, якщо перша книга аж така погана була для мене, чи варто мені читати далі? Я не готова. Тобто цю трилогію я продовжувати сто відсотків не буду. Наступний пункт – це книга, яка перевищила мої очікування. І, о боже, <laughs> як же вона перевищила мої очікування. Це «Френдзона» від Ебі Хіменес. І коли я брала читати цю книгу, я е, чомусь думала, з усіх відгуків, що я бачила, що це ромком. Що це ромком, мила, прикольна, весела історія. Але як же я помилялася, коли я її дочитувала? Тому що остання четвертина книги, вона розбиває вас, розтрощує. Ви ніби втрачаєте частинку свого серця. От настільки ви зріднюєтеся з персонажами, настільки е, ви проникаєте у всю цю історію і настільки вона вас чіпляє. Ну, це неймовірна історія, вона шалено прекрасна, але я зрозуміла, що книги Ебі Хіменес – це взагалі не про ромкоми, Так, тут є хороші моменти, тут є якісь прекрасні, чудові сюжетні повороти, і взагалі відносини між персонажами, вони такі, знаєте, ну, прикольні. От це не те, що там правильні чи неправильні, вони прикольні. Але це не лише про гумор, <laughs> не лише про щось позитивне, тому майте на увазі. Якщо ви читали щось в Еббі Хіменес, то я буду рада вашим рекомендаціям, тому що я уявлення не маю, що би мені взяти почитати наступним в цієї авторки. А хочеться щось читати в неї, тому що мені, ну, просто неймовірно шалено зайшла ця історія. Наступний пункт – книга, яку не знаю, як оцінити. Тут я вам покажу, напевно, найнеочікуванішу для вас історію. Це «Клинок асасинки» від Сари Джей Маас. Це в нас а, новели, новели, да, їх називають приквелом до серії, але по великому рахунку авторка їх написала третіми по щоту у всьому циклі. І я їх так і читала, мені сподобалось. Загалом, чому не знаю, як оцінити? Тому що по великому рахунку тут у нас п'ять новел, і мені сподобалась лише остання. Хто читав, той мене зрозуміє. Про Сема Кортленда і його історію. Більше його історія. І ось ця новела мені так сподобалася, але чотири попередніх, ну, такої собі. Мені ще трошки сподобалося про тих тихих асасинів, але загалом... І тому я не знаю, як оцінити. Якби я оцінювала одну лише останню новелу, це було б десять з десяти. Але попередні новели, вони, ну, типу, ну, типу, ну, окей, але сказати, що вони дуже важливі для сюжету, або, ну, не знаю, я б не сказала. Тобто, загалом, це, от вся ця книга – це історія життя е, Селени з Семом. Навіть от не в гільдії асасинів у Аробіна, а саме історія Селени і Сема. І тому, ну, якби, я не знаю, загалом ця книга в мене, якщо так взяти середньостатистично, середньоарифметично, чотири з десяти. Але остання новела – це десять з десяти. Тому, тому ось такі враження. Наступний пункт, передостанній, це книжковий цикл, який я завершила в цьому році. І тут, звичайно, єдиний взагалі цикл, який я завершила в цьому році. Це в нас «Диявольська ніч» від Пенелопи Дуглас. Прекрасний цикл, обожнюю. Коли я починала лише читати ці даркромани, на першій книжці я думала, о боже, які це темні історії. Зараз, чесно скажу, це такі найлайтовіші представники свого жанру, тому, ну, ну, ну якби... Але взагалі, найулюбленішою моєю частиною є «Зіпсований» Пенелопи Дуглас. Це моя топчик із топчика. І я дуже рада, що закінчила цю серію цього року. Мені трошки сумно, звичайно, але загалом я тішуся.
А, нікуди її дівати не буду, вона буде стояти на моїх поличках, і свого часу, через декілька років, я сто відсотків її перечитаю, тому що, ну, це, це, знаєте, як частина мого життя, якщо чесно. Не дивлячись на те, що я не люблю Деймона Торренса, як переважна більшість читачів, я фанатію від Майкла Кріста і від Кая Морі, дай Бог пам'яті, господі, від Кая Морі. Але я вважаю, що в своїй книжці він незаслужено мало отримав місця, тому що в другій книзі про Кая Морі більше розповідається про Деймона Торренса. Ось, не знаю, можливо, авторка шалено любить того персонажа свого, але тим не менше. Ось, тому ось такий в мене, в принципі, рейтинг. Моя найулюбленіша – це «Зіпсований», потім йде «Сутінки», потім «Схованка» і потім «Вимикач». Тому, якби, ось такий рейтинг. Люблю, тішуся, всім дуже раджу. І якщо ви хочете почати знайомство з жанром Dark Romance і не знаєте, з чого це робити, багато хто рекомендує «Переслідування Аделіни», але я би радила ось цей цикл, а «Переслідування» читати після нього. Тому що все ж таки тут трошечки все лайтовіше, я би так це назвала. Ну і останній пункт – це книга року. Це в нас «Захопити тринадцятого», ой, <laughs> і це в нас «Захопити тринадцятого» і «Втримати тринадцятого». Взагалі, якщо бути відвертим, це одна історія. Я спочатку задавалась питанням, на що було ділити це на дві книги, але потім розумію, що, ну, типу, прочитати цей об'єм в одні руки, да, в один присест, типу, ну да, ну якби навіть в одній книжці це дуже величезний об'єм. Тому, а, подивіться, скільки тут стікерів. Це просто, ну, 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 це неймовірна історія, навіть не кохання, хоча кохання тут відіграє важливу роль. Це неймовірна історія родини, і навіть не родини, а дівчинки в цій родині Шеннон Лінч і її хлопця Джонні Кавана. Це, знаєте, от мати такого хлопця – це мрія кожної, там, не знаю, жінки, дівчини, тому що це настільки правильна поведінка, дуже доросла поведінка хлопця-підлітка, а, ну, в переважній більшості <laughs> моментів. Але тим не менше, він, це той рідкісний випадок, коли хлопець думає не лише про себе, свої бажання, свої фантазії, свої мрії і так далі, а коли він, будучи закоханим, дійсно думає про свою дівчину, про те, як зробити, що зробити. І той, хто читав обидві книги, мене зрозуміє, найулюбленіший мій момент із книги, от такий прям, який перевернув мене всередині з ніг на голову, це момент, коли Джонні а, забирав дітей з будинку е, батьків Шеннон, коли він їх рятував з того будинку в кінці книги. От хто читав, той мене зрозуміє, так, щоб без спойлерів. Але я тоді просто...
Я тоді просто перевернулася всередині себе. Неймовірно, шикарно, захопливо. Ті, хто говорять, що це дуже затягнуто, а, ну, це ж не ромкомчик, наприклад, да? Це соціальна драма. Ну, багато хто бере ці книжки, вони не розуміють, що це. Хтось думає, що це спортивні любовні романи, а хтось думає, що це ромкоми. Ні, це не те, не інше. Спорт в цих книжках є, але він відіграє другорядну роль, він просто десь там на фоні є, тому що якісь персонажі займаються спортом. Загалом тут про соціальний стан якоїсь родини, про те, як живуть діти в неблагополучних родинах, про те, чому так відбувається, де держава, да, де влада і так далі і тому подібне. Ось це про це все, про те, чому люди не реагують, хоча вони знають, що відбувається. Ось, тому це соціально-драматичні книги, це не просто там любовна історія, ромкомчики, спортивні любовні романчики або ще щось типу того. Тож, знаєте, ось ці книги можна віднести до жанру, який я сама придумала, <laughs> називається він «Скло». Ось ці книги відносяться до жанру «скло». Тому це найкраще, найпрекрасніше. І я навіть не знаю, чи наступні книги із цієї серії переплюнуть ось це. Ну, типу, це поки що це прямо книга мого життя. От найкраща книга мого життя. Я об'єдную їх в одну. Да? Наразі це топ із топа. Супер із супер, супер, супер найкращого. Загалом це були всі пункти. Я до цього відео готувалася дуже довго. Я декілька тижнів обирала книжки на ці пункти, міняла книжки на ці пункти. І зараз, коли я вже відзняла це відео, в мене відчуття, що це ну так швидко завершилося, що це якось ну аж неочікувано швидко. Але, сподіваюся, вам було цікаво. Також буду рада вашим коментарям. Пишіть, якими були у вас найкращі книги в цьому році, що вам запам'яталося найбільше. Дуже дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Не забувайте відмічати вподобайками це відео, якщо вам зайшло. І побачимося з вами вже дуже скоро в наступному. До зустрічі! Па-па!